З днем казковим, з днем чарівним, з днем жіночим, чистим, дивним.
Стільки слів немає в мов, щоб сказати: ви чудові.
З 8 березня вітаємо, море квітів вам бажаємо, щоб від щастя ви цвіли, щоб раділи, як могли.
Буде хай у очах тепло, а в житті завжди добро. Хай усі цінують вас, адже ви найкращі у нас.
Вас з жіночим днем вітаю і всього я вам бажаю. Щастя, радості, любові, щоб ви всі були здорові.
Горе вас щоб оминало, в серці смутку не бувало, щоб ви лише найкращим всім ваш наповнювався дім.
Міжнародним теплим святом з 8 березня, дівчата. Квітів вам бажаємо море, а подарунків цілі гори.
Безліч жіночості, радощів, сміху, всіх покоряти красою до віку, жити розкішно, щасливо, багато, здійснення мрій вам, з жіночим вас святом.
Діамантів та прикрас, літр парфумів, про запас, туш, рум'яна та помаду, торт великий з шоколаду.
Сумочок відомих марок, завжди сонечка без хмарок, туфлі на зручних підборах, сукні в трендових узорах.
З 8 березня вітаю, щирих посмішок бажаю, тепла, гармонії в усьому, тривог не знати, болю й втоми.
Кохання й дружба, рідні люди, нехай з вами поруч будуть. Життя сюрпризи хай дарує, щодня вітає й дивує.